Повсюди кричать про корупцію, з екранів телевізора, смартфона, в розмовах людей. Кричать, кричать, а воно не зменшується. Чому так? Все просто. Виростає дитинка, виховується, вчиться. Що ж їй вчать? Що не можна брати, не можна збагачуватись незаконно на інших, а вона виростає і найчастіше несе подяку. Або якщо добралась до влади, бере цю подяку. Причина банальна – виховання. Якщо вдома вчили, бери, якщо дають, проси, й тобі дасться, не загребеш не ти, візьмуть інші, хто вміє ділитись, той в шоколаді буде завжди, не попадайся і буде все добре, і так далі. І попробуй з цього вийти. І можуть нам з екранів телевізора показувати боротьбу з корупцією, якщо багато тих, хто це дивиться, просто нервуються, бачачи гарні картиночки матеріальних благ корупціонерів, і думають собі, чому вони не знаходять на місці, не знаходяться на місці цих корупціонерів. А корупціонери посміхаються з цього. Але ж ми, карпатські люди, знаємо, що хто з цього сміється, той сміється останній. Сьогодні корупціонери сміються з боротьби над ними, а завтра плачуть, жаліються на життя. Їх не вчили, що батьки дарують долю своїм дітям. Якщо не діють людські закони, то Боже ніхто не відміняв. І будуються на дітей корупціонерів нові сучасні європейські наркодиспансери, неврологічні лікувальні центри, бо діючи вже переповнені дітьми російських, українських корупціонерів. А скільки дітей корупціонерів потрапили в смертельні аварії, на куплених корупційних авто? Вам це не показують? І не будуть показуватись. І правильно роблять, а то виростуть ваші діти і не захочуть займатися корупцією, і будуть щасливими. А для чого це нещасним злим людям? Вони ж проживають життя в сучасних будинках, тюрмах, де є охорона, сигналізація, життя в постійному страху. Тому й роблять ці нещасні люди все, щоб більше людей ставали корупціонерами або нервувались. Бажаю всім розказувати правду своїм дітям про корупцію, наводити їм живі приклади про місцевих корупціонерів та наслідки їх дій на власні сім'ї. Дякую за увагу.